Всім привіт! Ми знімаємо перший в Рівному подкаст, який присвячений каві. Ми знаходимося в рівненській кав'ярні, кав'ярні, арт-кав'ярні «Далі». Починаємо хоч з меню і з вибору кави. Меню доволі е, відповідає вимогам тих, які повинні бути в меню в кав'ярні. Тут досить якісно описано те, який має смак кава і що туди входить. Тому почнемо з вибору кави.
Е, Ви б- дивлячись, яку ви каву бажаєте, з кислинкою, з гірчинкою, м'якшу, крепшу.
А може, у вас є якась така кава, така, ну, особлива, яка, яким пишається ваш заклад?
Е, да, в нас є особлива кава, це два наші особливі купажі кави, тобто сорти змішані, це йде Сальвадор Далі та Арт-кава.
Угу. А чим вони такі особливі?
Е, це змішані кращі сорти арабіки.
І, і вони, вони популярні у вас?
Е, да, звичайно, це, ця кава найбільш у нас купується.
Може, ви ще розкажете про історію вашої кав'ярні?
Історію е, цього літа їй вже буде чотири роки.
Угу.
От, е, ця ка- кав'ярня була основана фотографом досить відомим в Рівному Олександром Купчинським, ось він, до речі, стоїть за вами.
Угу.
Ось він досить відомий фотограф, як і в Рівному, так і за межами нашого міста. Ось, дуже любить сам фотограф. Тут зараз проводяться фотошколи, фотоклуби проводяться, різні виставки. Зараз у нас виставляється Рауль Вілальбі, е, аргентинський фотограф в цьому залі. А в тому залі у нас виставляється дніпропетровський фотограф е, Юрій Бірт.
Угу.
Ось, е, далі виставка в цьому залі називається «Фантасмагорія пристрастей», а в тому к- в стилі е, він зображений на цих всіх фотографіях танго, тому що він вважає, що в танго найкраще можна передати саму душу е, та пристрасть почуттів.
Угу.
А Юрій Бірт е, зображує свої всі світлини в чорно-білих кольорах. Він вважає, що саме чорно-білі кольори найкраще можуть передати саму душу, саму потенціал фотографії.
Угу. Угу. Давайте спробуємо оцінити е, цю кав'ярню за нашими критеріями щодо вартості кави.
Вартість кави доволі помірна. Ну, в принципі, в тих кав'ярнях, які я бувала, то е, вартість однакова.
Угу.
Якщо кава дійсно відповідає ціні, так, е, кава досить недорога. Від, від... Мені здається, що на свої смакові якості вона відповідає ціні, даній, яка запропонована в даному меню.
Угу.
А якість обслуговування. Е, мені якість обслуговування в даній кав'ярні дуже подобається. Е, Скільки разів я сюди не приходила, мені завжди знайдуть столика або порекомендують, через скільки хвилин підійти. Тобто не бувало такого, щоб про мене там забули, або десь там залишили, або щось не принесли, або якось не так обслуговували.
Угу.
Кава.
Дякую. А щодо інтер'єру, я вже говорила. Інтер'єр в цій кав'ярні мені подобається найбільше, де з усіх кав'ярень, в яких я була. Відповідний музичний супровід, відповідна вентиляція, як тут написано, дійсно, ну, є чим дихати, а найбільше подобається, що тут не палять взагалі. І зазвичай тут багато людей, особливо ввечері, але, в принципі, доволі спокійне місце і не, не, не настільки шумне, де один одного там можна не почути чи ще щось в такому плані.
У мене кава м'яка. І, мабуть, якби додати цукру, вона б не була б е, з гірчинкою. А без цукру вона з гірчинкою, але м'яка. Мені подобається.
Угу.
Та кава, яка в мене, це, мабуть, арт, арт, арт-кава мені подобається.
Арт-кава.
Угу.
А в тебе зерна?
А в те... Оля, в тебе яка кава?
Да. Ну, у мене кава, дайте Марагоджі. Це Мексика, це, ну, як було сказано, що це найбільші зерна у світі ця кава використовується. Так, вона, якщо без цукру, вона з гірчинкою йде, і все-таки я як п'ю тільки з цукром, то я спочатку попробувала без цукру, вона з гірчинкою, і все-таки з цукром трошечки вже вона м'якша стала. Мені подобається. І так, є шоколадний післясмак.
Ну, в мене, походу, кава Сальвадор Далі, і ну, вона така має трошки привкус такої гіркуватої арабіки, мені кажеться, і віддає смаком шоколаду.
Вам подобається ця кава?
Ну, щось би туди інакше додати.
Ну так.
Ну, така досить непогана.
Зараз ми знаходимося вже в наступній кав'ярні міста Рівного. Вона вже знаходиться ближче до центру. Ось вона називається Галка Рівне. І зараз от нам дали меню. Бачимо, дуже велике, і ми спробуємо щось підібрати кожному під свій смак. Ось, як бачимо, тут дуже багато є як і великий вибір кави, так і чаю, так і капучино. Ось. Зараз спробуємо підібрати. Так, Лариса, ти будеш каву чи що?
Каву пропустила. Давай вже не каву, давай щось інше.
Минулого разу ми пробували багато кави, тому я б так хотіла капучино, щось таке.
Кавові напої.
Давайте спробуємо капучино.
Дивися, мені для горла дуже подобається ця кава натуральна, морозиво.
Так, я б пропонувала взагалі, бо якщо ми знаходимося це Галка Рівне, взяти оце Галка Гляс або Полісся, або Поліське, щось таке.
Поліс.
Коньяк, що ну Таня.
І тут, і тут різниця.
Да.
Цього буде, оцього буде м'якша, а це буде трошки така з гірчинкою.
Це холодне. Але вона буде, і вона буде холодною кавою, не холодною.
Тому що тут шоколад.
Qué poca vergüenza, qué desfachatez, Sincero hasta que muera, sincero aunque te duela. ¿Qué quieres que diga?
Ну, от я знаю, що Михайлу подобається кава тут якась. Він собі замовив.
Ну,
Ми вам теж замовили, до речі.
Так, дякую.
я в цій кав'ярні, можна сказати, досить часто. На протязі чотирьох місяців останніх я майже кожного дня сюди заходжу, і мені тут саме більше мені подобається два види кави – це е, шоколад і вишня. В інших кав'ярнях багатьох вона називається не просто вишня, а дика вишня.
Угу.
Ого.
І от я зараз з Маріною п'ємо вишню.
Угу.
До речі, ви п'єте шоколад.
Ну, дякую.
Ми всі зі мною погодяться, що е, як і кава, так і капучино, ну всі вони мають присмак м, гірчинки і такої кислинки, гірчинки, щось отак.
Кислинки, це кислинка.
От. Ну це, звичайно, також на любителя, може і хтось так любить.
Навіть чай галка є.
От. Ну, але загалом можна сказати, що приміщення, інтер'єр мені сподобалось досить спокійно, чисто. Е, Хоча, ну, хоча один може мінус, це що він, ну, маленький. От. Також в меню ми бачимо, що якщо є кава і капучино напої, вибір є, а от кондитерських е, різних е, там, м, як це, да, немає.
Перекладинці немає.
Слідуча особливо.
От.
Якщо львівська кава, то значить, мабуть.
Сподобалося також оце, що є от е, газета є, є от такі брошурки пов'язані з кавою, це також от сподобалося. М, Ну чому? Вдома почитаю, може щось цікаве і прочитаю для себе.
А можна глянути брошурочку?
От. Ну, можна сказати, що
Розташування.
А, розташування саме це.
розташування кра- ну, дуже добре, бо це центр міста, можна сказати.
Легко під'їхати.
Легко дібратися і дуже легко побачити взагалі цю кав'ярню.
Угу.
Це великий плюс. От.
А особливості кав'ярні, відмінності.
Відмінності, особливості.
Ну.
Ну, кав'ярня як кав'ярня, я думаю, ніяких тут таких, ну, як особливостей для мене суто я не побачила.
Угу.
Ну, вона спеціалізована, вона йде суто Галка, торгова марка Галка.
Да.
Тобто тут іншого виду кави, чим Галка.
Немає.
Угу.
Це пов'язано з львівською галкою.
До речі, я тут побачив, що навіть е, Галка випускає, ну да, латеї, і Галка навіть випускає чай.
Лате є. Чай.
Да, там
Ну, от навіть тут показано, що чай, і я не знаю, що це таке.
А це кориці, це кавовий напій.
Це корінь, це кавовий напій.
Це не чай.
До речі, дуже корисний.
Угу.
І смачний.
На рахунок цін, то також можу сказати, ціни досить помірні такі. Дивлюся, ну, набагато дешевші, ніж та попередній.
На три брендові верхні кави то високі ціни.
<laughs> Можливо. Ну да, може, відповідають якості.
Якість.
От. Якість обслуговування нормальна, можна сказати. Да. Вентиляція, кількість людей, ну, кількість людей, ну що тут можна говорити, приміщення само по собі маленьке, тут багато є людей і так, кондиціонер працює, <laughs> є.
Кондиціонер. Є. Висить.
Головне є.
Існує.
Музики, запахи. Музики так немає. Телевізор, <laughs> телебачення. Але без звуку.
Кав'ярня на Петлюри, вона знаходиться на вулиці Симона Петлюри, сорок. Ласкаво прошу.
Qué poca vergüenza, qué desfachatez, sincero hasta que muera, sincero aunque te duela. ¿Qué quieres que diga? ¿Qué voy a decir? Te digo lo que...
Справжня німецька кавомолка, їй двісті років, і, можна сказати, перша, яка потрапила в цю кав'ярню. До речі, хороші апарати в них для мелення і роблення кави, і гарячий шоколад в них теж, можна сказати, кожен день робиться.
Знаходимося в наступній кав'ярні, це кав'ярня на Петлюри. Ем, я тут була, взагалі я тут другий раз за своє життя, але мені тут дуже подобається. Інтер'єр тут е, дуже класний, затишно тут, е, гарно. Є, можна сидіти, просто смакувати кавою і роздивлятися все, все, що тут є. Ці самі вазони, там вітрина є, вітрина з чаями, вітрина з кавою. Все дуже класно. Ну і ми зак- замовили ем, швейцарську каву з шоколадом. Як нам сказав власник, шоколад справжній. Кава швейцарська. Да. На смак дуже, дуже оригінально. Який смак шоколаду змішується з такою легкою гірчинкою кави.
Вам цукор дати? Вам цукор дати?
Ну, поки що мені дуже подобається. Звичайно, це найвища оцінка зі всього того, що я пробувала.
А вартість?
А ми не бачимо.
Вартість, вартість, да.
Нас пригощають.
Ні, ну все одно ви ж будете іншим розказувати, скільки тут.
Ну, я думаю, за таку, за такий смак ніякої, да, ніякої ціни не жалко.
Можна викласти гроші.
вісім гривень.
А, ну то це
вісім гривень.
Я посчитала, я
Це,
взагалі, це
Ну, так
посчитала.
дешево.
середня вартість кави десь вісім-десять гривень, але що ця кава смажиться тут.
да, середня кава, да, вісім гривень. Але вона того вартує. Да, цю каву смажать е, самі, вона є обсмаження е, більш сильніше, є світліше.
Бо там так кисленько.
От. І, ну, смак чудовий. Так як я не, не любитель кави, мені дуже подобається. Це класно.
І дуже подобається оформлення залу. От зверніть увагу, тут всі види чаїв і кави стоять зверху. Тобто можна роздивитися їх. Взагалі інтер'єр дуже досить затишний.
Ну, загалом викликала кав'ярня дуже багато позитивних емоцій взагалі. Починаючи від освітлення самого приміщення, яке надає вже навіть і настрій. Ти заходиш, і тобі вже якось так приємно, комфортно, дуже. І от головне.
А ще дуже приємно, що сам власник кав'ярні нас прийняв і е,
Так, виявився дуже приємною людиною.
да, це дуже приємно.
Є ще тістечко до кави.
До речі,
А, да.
Да, дуже смачно.
Ми тут.
Ні, ну хай дивіться, дівчатка, я вам ще.
Це, оце в нас таке теж є, не в кожному, не, у нас в місті нема ніде більш такого вибору і асортименту, тому що ми його самі любимо і п'ємо. А це називається калабас. Оце, оце. Та можна, звичайно, я ж спеціально приніс. Це вони різні бувають.
Така легесенька.
А оце називається бомбіджа, вони теж різні бувають і так далі. А що це таке? Це пристрій для пиття чаю мате.
Ага,
Хоча це,
Вот, мате, да.
для
хоча це не чай. Це, це, ну як вам сказати, ну, от у нас люди збирають звіробій і п'ють, да? Ну, а от в Південній Америці збирають мате листя, це парагвайський тисячолисник він називається. І оце його сушать три місяці, готують, потім зберігають і лише через рік можна його продавати.
Це е, коркове дерево всередині чи ні?
Ні, це е, звичайна гарбуза, тільки спеціального сорту, з якої виробляється.
Ага. Да?
Да, вони різні бувають.
Такі легесенькі.
Є навіть витвори мистецтва, я вам так скажу. От з такої подібної гар- гарбузи, тільки е, іншого сорту, навіть роблять прикраси для жінок. Ну, я, я порадив би звичайний спосіб, він називається кава по-польськи, бо якби там, ну, у нас традиційно прийнято, що кра-, найкраща кава – це кава, зварена в турочці. Я вам скажу, що най-, найскладніше зварити каву – це зварити вдома каву в турці. Це найскладніше. Найпростіше – це запарити її звичайним польським способом. Це є один рецепт, він дуже простий, але його завжди всі порушують. Перед тим, як заварювати чай або каву, посуд треба нагріти. Якщо каву заварювати, то кава, посуд має бути такий гарячий, що його в руку не можна взяти. Тоді кава не за-, тоді кава завариться. Ну а чай можна просто, щоб він був гарячий, він тоді завариться, розумієте? Оце і все. Ну і саме головне доза. От коли я свого кума пригощаю завжди додому, він до мене приходить, бо я не маю вдома апарату для кави, у нас достатньо і цього. То я завжди сиплю, кажу, чого вона в тебе така смачна виходить? Я вдома так само роблю не виходить. Я кажу, розумієш, кума, це як в анекдоті. Я ложу, я сиплю дві ложечки кави, а ти тільки одну.